Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про тривожний дзвіночок для Путіна, а також про те, чому Кремль випустив Кашпіровського. Розпочнемо з того, що два дні тому, а саме двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, російські ЗМІ гучно повідомили про те, що сідниці назад, у вас є що виставити, і що культовий екстрасенс Кашпіровський повернувся. І не просто повернувся, а одразу в саму Москву, і про це повідомили російські телеканали центральні, федеральні. Зокрема, був сюжет з Кашпіровським в передачі «Вісті тижня».
Один из символов ранних девяностых Анатолий Кашпировский вернулся на сцену и снова пытается врачевать словом и взглядом.
При цьому російські засоби масової інформації підкреслюють, що Кашпіровський відновив магічну діяльність і що екстрасенс знову влаштовує сеанси масового лікування. Також російські ЗМІ цитують заяви різних експертів, зокрема психіатра Шурова, який вважає, що екстрасенс Кашпіровський, він одержимий ідеєю всіх зцілити. Є шахраї, які просто обманюють людей на гроші. Але екстрасенс Анатолій Кашпіровський не такий. Він буквально одержимий ідеєю зцілити всіх людей. Не обійшлося і без начебто реальних історій людей, які довірилися Кашпіровському. І що цікаво, російські ЗМІ, пропагандисти публікують різні ситуації, тобто Кашпіровський не всім, за їх словами, допомагає чи допоміг. Зокрема, є приклади такі, наприклад, Маргарита, яка була впевнена в силі Кашпіровського, що вона нібито проморгала серйозну хворобу. Ще одна Маргарита, вона начебто позбавилася завдяки Кашпіровському від алергії. Ірина завдяки Кашпіровському забула, що таке опущені нирки. Проте, як би там не було і хто як би не відносився до Кашпіровського, а також до заяв тих людей, яким він допоміг чи не допоміг, білети на його сеанси досить дорогі. Російські ЗМІ повідомили, що ціна білету від трьох з половиною тисяч до дев'яти тисяч рублів. Ділимо на два і виходить, що від тисячі сімсот до чотирьох з половиною тисяч гривень. Індивідуальний прийом взагалі двадцять п'ять тисяч рублів, тобто понад дванадцять тисяч гривень. І це, щоб ви розуміли, в залі на триста осіб. Але, незважаючи на такі досить високі ціни, Кашпіровський збирав повні зали і аншлаги. Не варто дивуватися тому, що Кашпіровський не всім подобається і не всім сподобалося те, що він повернувся. І я скажу одразу, що якщо про це говорили центральні телеканали російські, про це писали і пишуть російські ЗМІ, то без хоча б мовчазної згоди Кремля Кашпіровський би не повернувся.
Так от, російські ЗМІ повідомляють, що навіть були такі бійки між так званими православними активістами і жінками. Крім того, деякі російські журналісти рівня федеральних ЗМІ пишуть про те, що нібито Кашпіровський є символом повернення в дев'яності, і що начебто це негативно впливає на Росію та суспільство. Варто зазначити, що російські експерти останнім часом досить так часто говорять про те, що Росія поступово повертається в дев'яності. Так, поки ми не можемо чітко з певністю сказати, що вона вже повернулася, але певні ознаки таки є. Адже російські ЗМІ прямо пишуть про те, що наступають тривожні часи, і що саме тому Кашпіровський знову вирішив лікувати людей. Крім того, сьогодні російські ЗМІ гучно повідомили, наприклад, видання «Лента точка ру» з посиланням на аналітиків від Йоти, що на Росії зростає інтерес росіян до езотерики. Також аналогічні повідомлення є, зокрема, у виданні «Московський час», яке прямо пише, що у росіян виявили різке підвищення рівня інтересу до астрології, нумерології та гадань. Статистика свідчить про наступне, що приріст інтернет-трафіку на езотеричних ресурсах склав тридцять вісім відсотків рік до року. Тобто за цей рік на тридцять вісім відсотків більше росіян стали цікавитися езотерикою. Лідирують астрологічні ресурси, їх відвідує кожен другий користувач цього сегменту. Також росіяни часто віддають свою перевагу тим ресурсам, які спеціалізуються на натальних картах, а також на сайтах про гадання. При цьому жінки, звісно, виявляють більший інтерес до езотерики, чим чоловіки, і саме на жінок, на росіянок приходиться шістдесят вісім відсотків користувачів таких ресурсів. В свою чергу, російські чоловіки найбільше цікавляться гаданнями, особливо гаданнями на натальних картах, значно менше цікавляться нумерологією та порталами з гороскопами. Щодо вікових категорій, то на Росії найбільше езотерикою цікавляться люди у віці з двадцяти шести до сорока п'яти років. Це п'ятдесят сім відсотків всіх користувачів, це понад половину трафіку. Але в той же час росіяни старше сорока шести років почали більш активніше цікавитися, і питома вага їх зростає. Крім того, що також дещо цікаво, це те, що молоді росіяни віком від чотирнадцяти до двадцяти років також так динамічно цікавляться езотерикою, гаданнями, нумерологією та іншим. Щодо такої ситуації на Росії, і що найважливіше динаміки та тенденцій, то російські експерти, мова йде про психотерапевтів, кажуть наступне, що у будь-які важкі часи, коли наростає рівень тривожності і погіршується психоемоційний стан людей, суспільство починає покладатися на магічні явища.
Віра в магію в прямому сенсі цього слова дозволяє їм зняти з себе відповідальність і сподіватися на краще. Також експерти підкреслюють, що життя категорично змінюється, що люди не розуміють, як їм продовжувати далі розвиватися і змінюватися, що людям потрібна підтримка і віддушина, яку вони знаходять в езотериці. Тобто російські психотерапевти, російські експерти кажуть прямо і констатують як факт те, що на Росії зростає рівень напруженості, те, що рівень психоемоційного стану у росіян значно погіршується, те, що рівень тривожності підвищується в російському суспільстві, і росіяни, вони не відчувають якоїсь такої опори. Вони не розуміють, що буде завтра і куди рухається Росія. Вони намагаються якось скинути відповідальність з себе за все, що відбувається, намагаються якось відключитися, вони вдаються до езотерики, вони хочуть, щоб їм хтось погадав, натальні карти, ще щось інше. Тому що дійсно є такий певний навіть страх, є такі опасіння, є така нервозність, яка постійно підвищується. У свою чергу, російський політичний експерт, оглядач Анатолій Несміян, він акцентує увагу на тому, що російське суспільство стомилося від атмосфери такої гнітючої насилля, страху та терору, і що саме тому зараз так повально починає набирати обертів езотерика, що нібито на Росії зараз таке колективне божевілля, нездорова ситуація, і оскільки росіяни не можуть масово вийти з цього стану, то вони починають замикатися на себе і каже про те, що інших варіантів у них немає. Звісно, російські експерти жодного слова не кажуть про те, а що ж послугувало тригером, що ж стало причиною такого психоемоційного стану росіян, який погіршується. Вони нічого не кажуть про наслідки повномасштабної агресії, навіть жодних заяв, жодних натяків немає. І те, що зараз Кремль допустив сеанси Кашпіровського, і те, що зараз Кремль спостерігає за цим, і, до речі, те, що було перед розвалом Радянського Союзу, коли московська влада на центральному телебаченні показувала і Кашпіровського та інших, це робиться тому, що росіяни, вони втрачають віру в владу. Так, коли росіяни були впевнені, коли вони вірили Путіну, коли вони думали, що все йде нібито за планом, то вони були більш спокійнішими. А зараз, судячи зі всього, рівень довіри до Путіна у росіян як до так званого вождя, він знижується. І загалом знижується рівень довіри до російської влади. Росіяни, вони не можуть перебувати в такому стані, коли немає жорсткої вертикалі влади, коли щось йде не за планом і вони починають Розгублюватись. Їх починає поглинати депресія, цей такий важкий психоемоційний стан. Взяти на себе відповідальність, якось тиснути на владу, виходити на протести, якось переступити через себе росіяни поки що не можуть, тому вони намагаються якось скинути відповідальність, звертаються до езотерики, тобто намагаються якось втекти від реальності. Проте, якщо градус напруженості буде і далі підвищуватися, і якщо він досягне якоїсь такої пікової точки, то тоді просто-напросто путінський режим може посипатись. Все може розсипатися, і ця московська імперія, як колос на глиняних ногах, вона просто розвалиться. Тому Кремль намагається регулювати рівень психоемоційного стану росіян, намагається робити все, щоб не було зриву. І саме тому дозволяють Кашпіровському, звісно, і іншим, щоб вони проводили різні сеанси і щоб росіяни знаходили так звану віддушину, щоб рівень тривожності у них знижувався. Цікаво, що московський патріарх Кирило Гундяєв, що він також розуміє ситуацію. Він, до речі, сьогодні зробив гучну заяву про те, що є, існує реальна небезпека начебто розповсюдження неоязичества серед військових, і що це буцімто провокує появу деформованих форм духовності. Важливо, що у нас в Україні, серед українців, в українському суспільстві, незважаючи на повномасштабну агресію, яка безумовно відбилася на психоемоційному стані усіх українців, загалом немає подібних тенденцій. І причина тут очевидна, вона насправді дуже проста, а все тому, що українці вміють брати на себе відповідальність. І що більшість українців є дорослою європейською нацією, і загалом потреба в езотериці, потреба в гаданнях, вона значно нижча, ніж на Росії. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього, щодо езотерики, щодо потреб в гаданні, щодо ситуації на Росії, щодо нових сеансів Кашпіровського? Пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.